Державний проєкт «Є робота» став для багатьох криворізьких підприємців можливістю реалізувати свої бізнес-ідеї, розпочати власну справу, розширити її або змінити вид діяльності. Програма мікрогрантів у 250 тисяч гривень дала дорогу в нашому місті десяткам стартапів, надала можливість створити нові робочі місця і позитивно вплинула на бізнес-клімат у Кривому Розі. Підтримують підприємців у бажанні отримати інвестиції мерія у співпраці з центром зайнятості та Ощадбанком.
Ми проводимо з молоддю такі семінари, щоб вони могли розуміти, як зробити бізнес-план. Ми допомагаємо в цій справі, і ті, хто хоче, можуть отримати такі гранти. В нашому місті вже ми підготували підприємців, і вони отримали більше 30 мільйонів гривень по грантам, і більше 200 робочих місць створено. Тому ця програма працює, і ми будемо її підтримувати в кожному районі нашого міста.
У металургійному районі вдалий приклад реалізації грантових програм діяльність школи для дітей і підлітків «Present Simple». Її засновниця Уляна Кисельова розповідає, про власну справу мріяла давно. Рішення про участь у конкурсі прийняла цьогоріч, подала заявку на участь у програмі, захистила бізнес-план та отримала грант.
Сходила на семінар у металургійний виконком «Є робота», там мені розповіли все детально про грант і вирішила спробувати. Написала бізнес-план, подала і отримала грант. Ми займаємось з дітьми по оксфордській методиці, тому це дуже цікаво, дуже пізнавально. Діти швидко засвоюють англійську, тому що ми дуже багато часу приділяємо саме розмові, і діти швидше адаптуються вже у англоязичній атмосфері.
У цій школі наразі майже 100 учнів. У планах Уляни Кисельової на майбутній рік знову скористатися грантовою програмою та відкрити нові класи. Ще один бізнес-об'єкт для дитячого розвитку запрацював у Центральному міському районі, теж завдяки грантовій підтримці.
Мы получили, вернее, попросили грантовую поддержку на обустройство инфраструктуры. То есть от государства получили грант. У нас есть игровая комната, где, значит, представлены и лабиринт, и батут, и настольные, напольные игры для логики, для конструирования, для роботехники. То есть каждый найдет свое занятие по своим интересам.
До кінця року кількість криворізьких грантоотримувачів може збільшитись. Висновків за своїми проєктами очікують півсотні підприємців. Є робота діятиме і у наступному році. Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.